Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І у цьому відео я запрошую вас разом із нами насолодитися канадською природою, красою гірських краєвидів, а також розкажу вам про містечко Банфф, яке є справжньою перлиною Канади. І так, після смачної кавусі перша зупинка – суші-бар. Минулого разу, як ми приїжджали в Калгарі, нас запросили ось такий суші-бар. Тут дуже цікава концепція, тобто, по-перше, меню з картинками. І, як бачите, кожна позиція в меню позначена цифрою. Ти обираєш, що тобі подобається, і потім е, у спеціально відведений, е, скажімо так, листочок вписуєш саме, яку страву ти хочеш замовити, е, напроти неї ставиш відповідну кількість. Зараз я покажу, ось так це виглядає. Тут є цілий перелік страв. Е, і ось, як бачите, справа ми там відмітили, що ми беремо дві позиції супу, там одну позицію Каліфорнії. Дуже зручно, мінімізуєш свій контакт із спілкування з офіціантами. Це просто ідеально для інтровертів. Їжа тут дуже смачна і відносно недорога порівняно з іншими суші-барами в нашому місті. Це просто ідеально. Особливо, якщо ви в дорозі заїхали, зігрілись, трішечки підкріпились і можна їхати далі, так як ми це робили. Тому, якщо ви є у Калгарі, то я вам дуже рекомендую. Також я знаю, що вони відкривають кафешку в Едмонтоні, і я думаю, що ми будемо постійними клієнтами. Дивіться, якого класного дракона нам принесли. І дуже смачно, до речі. Ось так повністю виглядало наше замовлення. Нас обслужили дуже швидко, не, не дивлячись на те, що це був вечір п'ятниці і була повна посадка. Подивіться, тут жодного вільного столика майже. І дуже-дуже приємно, що відкриваються такі заклади. Ось тут ми вже нарешті доїхали до нашого готелю. У нас була така затишна кімнатка, доволі невеличка, але, в принципі, на одну ніч ідеально полежати. До речі, мене завжди дивує, для чого в готелях такі великі телевізори. Не знаю, ми ніколи не користуємося, бо з дороги хочеться просто спати. Ось це вже ранок суботи. Подивіться, яка краса, яке гарне небо. І взагалі вдень їхати – це неймовірні враження. Мені дуже подобається природа. Взагалі дуже люблю місто Калгарі, оскільки це було перше місто, в яке я прилетіла і жила по прибуттю в Канаді. У мене з цим містом тільки найкращі спогади. І взагалі люблю сюди повертатися.
Ну і взагалі вже традиційно щоразу, як ми приїжджаємо в Калгарі, ми ходимо на сніданок у наш улюблений заклад. Тут величезний вибір солодких сніданків, солоних, є змішані. І взагалі дуже ціную, коли заклади роблять меню із фотографією е, страви. Так набагато легше зрозуміти, як буде виглядати е, те, що ти замовляєш, який розмір порції. Взагалі це дуже зручно. Також, окрім сніданків, тут є ще смачні варіанти для обіду та вечері. Я не скажу, що тут прям супер budget-friendly меню, але е, раз на якийсь період можна собі дозволити насолодитися ось такою смакотою. Е, для себе я обрала ось такий варіант сніданку. Це яєчня з беконом та вафлі з ягодами. Виглядало дуже апетитно, я була дуже-дуже excited спробувати цю страву. Проте, напевно, офіціантка мене не почула або не зрозуміла, і замість вафель мені принесли перші тости. А коли я вже її запитала, вона вибачилась і принесла мені врешті вафельки. Тому ми мали подвійний е, сніданок.
I know that you're lonely, want someone to hold me. You know I could be the one for you. I know you've been lonely, want someone to hold me, thinking I could be the one for you. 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 Baby, you're running from what could save you. Terrified, things going right. I know that you're lonely, want someone to hold me. You know I could be the one for you. I know you've been lonely, want someone to hold me, thinking I could be the one for you. Be the one for you. Be the one for you.
Be the one for you. Be the one for you. Baby, you're running from what could save you. Terrified, things going right. Be the one for you. Be the one for you.
Поки ви насолоджуєтеся красою неймовірної канадської природи, я трішечки розкажу вам про містечко, в яке ми, власне, зараз їдемо. Це Банф. Банф – це дуже маленьке, але затишне містечко із крутими кафешками, сувенірними магазинами і постійним відчуттям, що ви знаходитесь у казці. Саме місто виглядає так, ніби його створили спеціально для листівок. Воно вражає своєю красою, гірськими краєвидами, чистими озерами і безкраїми лісами. Місто Банф – це одне із найпопулярніших туристичних міст Канади, завдяки своїм можливостям для активного відпочинку в будь-яку пору року. Наприклад, узимку тут дуже популярне катання на лижах, на сноубордах і навіть на собачих упряжках. Ну а влітку тут популярні хайкінг, каякінг і, звісно ж, кемпінг. Взагалі, коли б ви не приїхали у Банф, тут буде чим зайнятися, відпочити, повітря неймовірно чисте, тут можна розслабитися і дихати свободою на повні груди.
Ось для вас цікавинка про місто Банф. Це єдине місто, яке розташоване всередині національного парку в Канаді. Саме містечко невелике, його площа складає всього лише чотири і вісім квадратних кілометрів. Це одне із найменших міст Канади за площею, але одне із найбільш популярних серед туристів. Більше того, місто розташоване на висоті майже півтори тисячі метрів над рівнем моря, і це робить його одним із найвищих постійно заселених міст Канади. Справжньою візитівкою міста стали гарячі джерела Банф – Banff Upper Hot Springs. Це природні термальні ванни із теплою мінеральною водою. Цікаво, що перше джерело було знайдене випадково у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році двома працівниками залізниці. Вони просто шукали новий маршрут. І саме ось ці джерела стали причиною створення першого національного парку Канади у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Ви тільки уявіть, зима, навколо сніг, на вулиці мінус двадцять п'ять, а ви у гарячих джерелах, звідки парує вода. Це просто ідеальний момент для релаксу. Температура води у такому басейні сорок градусів Цельсія. Мінерали у воді – сульфати, кальцій, магній і натрій. Воду із цих джерел колись використовували для лікування ревматизму та шкірних хвороб. Просто неймовірний вид. Басейн із видом на скелясті гори. Трішки познімала для вас інтер'єр нашого готелю. У цей раз ми зупинилися в самому центрі міста. Тут готель виконаний в такому альпійському стилі з використанням дерева, каменю. Це додає неймовірного затишку. Сама кімната доволі простора, світла, дуже чистенька. І взагалі продумано так все до найменших дрібничок. І це, це просто не може не радувати, коли дійсно так піклуються про твій затишок і комфорт.
Дуже приємно було побачити, що персонал потурбувався про такі деталі, навіть як чорний рушничок для змиття макіяжу, лосьйон для тіла, бо після гарячих джерел це було саме те, що потрібно для шкіри, додатково її зволожити. А також нам поклали окремі гігієнічні засоби, типу мила для лиця, мило для рук, для тіла. Це все було в індивідуальних упаковках. Дуже продумано і так з душею. Це канадське виробництво. Мені дуже подобається, що канадці пишаються своєю такою автентичністю. Це прям не може не радувати. Ну і, напевно, найулюбленіше в цьому номері – це вигляд з вікна. Наша кімната була на другому поверсі, проте ми мали свій вихід на таку як міні-терасу. Тут е, таке красиве прикрашене дерево, балкончик. Я думаю, що влітку тут е, також буде приємно е, посидіти, відпочити, понасолоджуватися тепленьким сонечком. Взагалі виглядає, ніби ти потрапляєш в якусь таку зимову казкову атмосферу. А ще тут дуже продумано, що на кожному поверсі є ось такий от автомат зі снеками, з водичкою, з різними напоями. Дуже зручно, не потрібно бігти до супермаркету, якщо закортіло чогось такого смачненького. Тут можна розрахуватися як монетками, так і карточкою.
Вечірня атмосфера у Банфі не менш затишна, аніж вдень. Ми вийшли трішечки прогулятися і е, зайшли на вечерю. Ми маємо свою улюблену кафешку Boston Pizza. Я думаю, хто живе в Канаді, точно знає його. Е, подивіться просто на розмір порції. Я тут я показую, що вона більша, ніж моя долоня. Замовила ось такий от салатик, але я навіть близько половини не з'їла. Хоча тут всі мої улюблені продукти, проте розмір чисто по-канадськи. Ось тут я вам показую центральну вуличку міста, називається Банф Avenue. Це є головна вулиця, вона тягнеться від одного кінця міста до іншого, і по ній проходять більшість туристичних маршрутів. Тут дуже багато різноманітних магазинчиків, сувенірних крамничок, ресторанів, кафешок. До речі, із приходом тепла, коли настає літній сезон, кафе відкривають такі літні тераси, частина вулиці стає пішохідною, і можна ось так от насолодитись прогулянкою і смаколиками з таким прекрасним краєвидом. Ну, ось наша поїздка і добігає кінця. Ми вже повертаємось додому, відпочили, виконали свій план мінімум, насолодилися такими моментами. І це дуже класно, оскільки, на жаль, не часто випадає така можливість десь вирватись, поїхати, особливо в гори, тому, слава Богу, що все так склалося.
Взагалі, наш первинний план був поїхати на гірськолижний курорт, покататись на сноубордах. Але е, коли ми планували цю поїздку, нам синоптик показував мінус три, мінус чотири градуси. І, в принципі, це доволі комфортна погода для катання. Проте на тих вихідних температура різко впала до мінус двадцяти п'яти. І, як самі розумієте, це нереально, особливо на висоті, десь спускатися в такі морози. Тому план дуже швидко перетворився на план мінімум. І, чесно, я навіть не шкодую, оскільки, можливо, нам саме потрібно був такий спокійний, релаксовий відпочинок. І ми дійсно перезарядилися, надихалися свіжим повітрям, оздоровились, нагулялись, смачно наїлись і з новими силами, і з новою енергією повертаємося у робочий тиждень. А я вам дякую за перегляд цього ролику. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку і напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Я з задоволенням почитаю, поспілкуюся з вами. І до зустрічі у наступних відео!